Завод «Ремсинтез» – український виробник сільськогосподарської техніки.
Доброго дня! Ви на каналі заводу «Ремсинтез». Сьогодні ми хочемо вам розповісти про технологію фарбування на нашому заводі. З 2015 року ми вирішили використовувати порошкове фарбування на нашому заводі замість аерозольного. Ну, це, перш за все, на той час вже було сучасно, це було набагато швидше, ніж аерозольне фарбування. Ну і звісно, що ми, йдучи в ногу з часом, вирішили використовувати саме таку технологію, такі процеси порошкового фарбування. Порошкове фарбування або процес полімеризації полягає в тому, що наноситься спеціальна фарба-порошок на деталь. Значить, фарба має позитивний заряд, а деталь мінус, заряд з мінусом. І таким чином за рахунок електростатики порошок добре прилипає на деталь, і потім уже в камері запікання знаходиться ця деталь біля 10-15 хвилин при температурі 180-200 градусів за Цельсієм. Ну і потім вона остиває, і таким чином цей процес завершується. Звісно, що цей процес набагато швидше, ніж аерозольне фарбування, тому і він, скажімо так, вигідний для виробничих процесів, для виробництва в цілому. Але є одне але. Значить, треба певну підготовку металу перед фарбуванням зробити. І є декілька способів, як підготувати метал, деталі перед нанесенням порошкової фарби. Ну, з самого початку, коли ми запровадили цю технологію, ми користувалися самим простим способом підготовки, це механічний спосіб, це за допомогою болгарки та спеціальних насадок, кругів, там, зачисних або різних абразивних таких ось щіток. Метал зачищався ручним способом, так би мовити. Ну і потім було обезжирення спеціальним хімічним розчином, сушка і потім уже нанесення безпосередньо фарби і запікання. Ну і ми користувалися таким от самим способом десь близько 4 років. Але з ростом нашого виробництва, з ростом нашої фірми, нашого розвитку нашого бренду, звісно, що Тиражі випущеної продукції, вони росли з кожним роком. Ну і такий спосіб вже перестав нас влаштовувати. Тим більше, що якість підготовки від цього способу, ну, вона була досить така низька, можна так сказати, тому що на перший план виходив людський фактор, треба було, щоб людина досить так суттєво це і все і довго робила, готувала цей метал, чистила її довго. Якщо десь пропущена була якась площа, поверхня деталі, то звісно, що туди порошок прилипав гірше. Ну і таким чином якість фарбування ставала нижчою. Ну і ось таким чином влітку 2020 року ми вирішили запровадити вже зовсім інший спосіб підготовки металу до фарбування і вирішили модернізувати нашу фарбувальну дільницю. Ми придбали обладнання, це піскоструминна установка та також дробоструминна машина. Ну, піскострумина – це більш для більших таких деталей, як рами, там, панелі до бункерів зернотукових і так далі. А дробоструминна – це така машина, яку більш мілкі деталі вкладаються, вона розрахована до півтони, значить, деталі різні, ну, в залежності від їхнього розміру. Ну і ось такий вже спосіб, це вже промисловий спосіб, такий, як повинен він бути. Також ще одною модернізацією нашої фарбувальної дільниці стала модернізація нашої термокамери, в якій запікаються деталі. Значить, в нас там була, так би мовити, природня конвекція, чи як правильно сказати. Це от гаряче повітря, воно там циркулювало самостійно. Ну, але ж це теж там, наприклад, влітку і там весною, коли тепло, то все було нормально, і температура була однакова і внизу, і вверху камери, вона була приблизно однакова. Тобто конвекція була і все. Але взимку від полу, звісно, що йде холод, і тому температури нерівні. І вже треба було встановлювати примусову конвекцію повітря, що ми і зробили. Ну, таким чином ми не тільки поліпшили якість фарбування, але й прискорили всі процеси, ну і оптимізували, так би мовити, ці процеси. Так що ось третій рік ми вже використовуємо дану технологію підготовки металу до фарбування, і проблема з якістю, вона вирішена, наразі ніяких проблем з якістю фарбування у нас немає.
Також хочеться зазначити, що цей процес не дешевий. От піскоструминна та дробоструминна підготовка. І обладнання теж не дешеве. І це така довгострокова інвестиція, яка окупається тільки за рахунок репутації. Тому багато хто з наших конкурентів не хоче вкладатися і в такі процеси технологічні. Ну і звісно, що якість фарбування вона стає нижчою в рази, мабуть, що. Так що не соромтеся і при придбанні техніки питайте в продавців про ці технологічні процеси, як готують деталі перед фарбуванням. І майте на увазі, що якщо це механічний спосіб, який і ми використовували раніше, то ресурс такого покриття фарби буде, мабуть, що вдвічі менший. Це десь близько 3 років. Якщо ж вона готується таким способом, як зараз у нас, це дробоструминна і піскоструминна обробка, то це від 5 до 8 років гарантовано буде у вас триматися добре фарба на вашій сівалці чи там на будь-якій іншій техніці. Так що ось така от історія нашого процесу фарбування і її технологічні властивості. Ну а на сьогодні все. До нових зустрічей на нашому каналі.
Завод «Ремсинтез» з повагою до людей і з турботою про ґрунт.